Друзяки, всім привіт! Канал Flat Fish. Приїхав на стару місцинку. От, ось така от. Приїхав на фідерок. Друзяки. От. Давно у нас не було фідерка. Вирішив поїхати на фідерок. Водичку дають. Вода йде. Буду тестувати нову прикормку. От. Ну що ж, будемо рибалити. А ви не переключайтесь, буде цікаво. По прикормці у мене сьогодні ось така от Лящ шоколад Інтеркріль преміум серія. В цьому році це новинка. Я ще її не пробував, хоча вона вийшла ще весною. По наживці у мене буде ось такий опариш засвітний. Бо черв'яка нема, бо його дуже мало. Ну, тобто, ну, в мене його взагалі нема вдома. А купити не забув. Вот. Ну, попробуємо тільки на опариша. Першу закинув, буду чекати кльова. До мене кисун прийшов. У мене там є покльовки. Друзяки, перша рибка. Ні, кисун. Цю я тобі не віддам. Мені треба засушити. Якщо буде якась маленька, то віддам. От. Друзяки, щось клює. Вже другу закинув. Перша плотвичка є. От. Так, воду дають. О. Буду підстрілювати. Є! Ще, друзяки, клюнув синець, і там ще густера клювала, я кисюну віддав. От. Будемо рибалити далі. Кльов бешеный. Короче, друзяки, ось такий карась клюнув. До мене Макс приїхав. От. Ну що, воду скидають, будемо ловити. Друзяки, такий підлящ клюнув Макса.
Ну, такой на опарыш.
Пойдет. Друзяки, вот така плотвичка клює.
Батон.
Да.
Да, почти.
Чувак на лодці виплив. А у нас кльов. І воду дають. Ну що, друзяки, на. Давай, давай. Це. Короче, сейчас я вам розкажу, чому треба ловити в кліпсу. Якщо ви ловите без кліпси, то ви рибу розмазуєте по Дніпру. Ну, тобто, якщо ви там кидаєте туди кинули, потім туди кинули, ну, риба у вас там на точку не збереться. А якщо ви будете робити кліпсу, кидати в одну точку, то у вас буде точка закормочна, вот, і буде клювати рибка. Вот.
Ну а ми продовжуємо рибалити. Друзяки, вот такий синець клюнув. Пойдет. Ще, друзяки, вот такий плотвичка клює.
Опа. Тянет что-то? Не, ну поклевка была многообещающая. Есть что-то? Опа. Батон?
Ні.
А, ну, подлещик.
На.
Или густерка. Ну, ничего, пойдет. Котик забрал.
Дивись, яку густеру спіймав. Друзяки, дивіться, клює сразу на дві вудки. Ось, дивіться. У нас вже тут такий закат.
Тільки що в мене таке щось клюнуло.
Ого, диви. Буду підсікати.
Есть?
Есть.
Так.
Наверное.
Ось щось вроде.
Щось есть.
Щось, напевно, тягне.
Хорош. Ну, воно ще там клює.
Да. Тягне. Ще й на цю клює.
Ні. Наверное, немає. Ні, щось є.
Є, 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 є. Ух ти, підлящ. Та ще й на цю клює.
Пробачайте за наш український. Ще не вивчили рідну мову.
Так. Просто погано розмовляю. Щось зараз на цю вудку клювало.
Зараз, підождіть.
Давай бистріше. Є.
Есть.
Є. Щось файне?
Та да.
Ух ти.
Ти як карася похоже.
Чи в мене клює.
Так, пиздець.
Кльов пішов. Вечірній кльов.
Тут, до речі, я соміка спіймав.
Оно, ось, ось. Йде. Щось гарне.
Ого, придавило.
Щось файне.
Може, підбагрив.
Ух.
Плотвичка.
Яка файна. Дивіться.
Хорош.
Яка гарна.
Ладно, буду ловити ще. Друзяки, щось тяне.
Плотвичка. О, та це хороша. Ти шо?
То дивіться яка.
Хорош. Хорош.
Оце.
Ти шо?
Це риба.
Нормально.
Файна, то дивіться.
Будемо ловити.
Яка гарнюня.
Далі. Друзяки, ось така от клюнула. Пойдет. Яке у нас Дніпро красиве. Друзяки, дивіться, яка краса. Клює. Дивіться, який улов. Скоро відос. Друзяки, скоро відос. Друзяки, скоро відос на фідер. Ну що, друзяки, ось такий синець клюнув. Ну що, друзяки, будемо заканчивати цю рибалку. Хороша сьогодні рибалка була. От. Ну що ж, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім пока.